Ну, до повномасштабного я звільнився в 2014 році. Я військовий з 1987 року. У мене вже за 30 стажу. І коли ну, я звільнився поза станом здоров'я, коли розпочалася повномасштабка, я довго в воєнкоматі в очереді стояв. Поки і волонтерствував, і поки приїхали в цю частину, де я зараз, і так вийшло, що попав туди служити. Ну, наше бойове завдання бути постійно на чергуванні, в бойовій готовності і по команді або по загрозі зразу виїжджати, реагувати і старатися не дати пролетіти далі противнику. В місті ми одягаємо екіпіровку, сідаємо в машину, виїжджаємо на визначені позиції. Дивимося по планшету, з якої сторони летить, і на ту ж позицію їдемо. Приїжджаємо на позицію, розгортаємося і чекаємо. При прильоті стараємося збити. Ну, у нас машина ЗУ-23-2 самих перших, ще радянських часів. Ну, зато безотказна і хороша техніка. Ну, стріляла вона хорошо. Забезпеченням снарядів у нас все хорошо. Командування, то все наперед є. Заявки виконуються практично в один день. Утром заявили, в обід вже привезли.
<laughs> Я пройшов довгий шлях для того, щоб потрапити в мобільну вогневу групу. Я прийшов добровольцем в армію, прослужив на дивізіоні, позбивав ракети, а потім потрапив в мобільну вогневу групу. Принцип роботи мобільних вогневих груп полягає в наступному. Ми повинні виявити та знищити ворожу ціль, яка на короткий час заходить в нашу зону враження. Для того, щоб збити дрон, це доволі таки складна робота. По-перше, його треба виявити візуально. Тобто вночі це вже складніше, ніж вдень. Дрон зазвичай підсвічується прожектором для того, щоб кулеметник саме бачив ціль, і далі вже йде робота самого кулеметника. Йому потрібно вирахувати дальність до цілі і її швидкість для того, щоб вирахувати упередження в стрільбі, щоб знищити ворожу ціль. Це дуже важко, тому що зазвичай на це у кулеметника є не більше 30 секунд, поки ворожа ціль покине зону ураження. В основному безпілотники збиваються кулеметною технікою. На озброєнні ми маємо кулемети як і радянського зразка, так і іноземні. Зазвичай це браунінги різних модифікацій.
Оце ж саме така проблема, це що близько до кордону. Що вони підльотний час дуже малий, що буває, що тільки розвернувся і він вже летить. Не успіваєш. Буває так, що ждемо. Вони ж теж не прямо летять, вони маневрують.
Ворог постійно навчається, завжди ворог намагається вирахувати якісь нові маршрути.
Поради: ховатися треба, а не знімати. І порада поліції: побільше таких ловити і проводити з ними бесіди, щоб вони цього не робили. Якщо нас хтось сфотографував, нам приходиться переїжджати, тому що може прилетіти маленький дрон.
Ну, для того, щоб стати частиною мобільно-вогневої групи, треба пройти бойове злагодження зі своїм бойовим напарником і також пройти тренування спочатку на тренажерах віртуальної реальності, а потім на полігоні відпрацьовувати технічну частину працювання зі зброєю. Ось, взагалі це недовго, це не складно, треба лише мати наполегливість, відповідальність і бажання навчатися.